Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar, і давайте перейдемо до огляду кількох криптовалютних активів і також розберемо мої вчорашні угоди. Саме їх було дві. Це монета по лінку. Ось так виглядала угода на старшому таймфреймі. Ось тут ця угода. Зараз прийдемо на молодший таймфрейм. Тут я керувався наступною логікою. Бачимо, у нас висхідний імпульс, натягнув сітку Fibonacci на даний імпульс, тобто ми перебували в зоні преміума. Ось збились таку певну консолідацію, але якщо перейти на молодший таймфрейм, то видно, що ми тут всюди за собою ціна знімала ліквідність, тобто відбувався order flow. Ось тут був sweep ліквідності також. Тут sweep ліквідності і тут на скріні не видно, також вище ціна за собою свіпала ліквідність. Ось. І після того, як у нас сформувався ось даний пул, також відбувся sweep, я побачив, що ціна непогано, в принципі, продовжує спускатись вниз, і вирішив на ретесті відкрити позицію з стоп-лосом за даний максимум, за маніпуляцію, але ціна пішла вверх і вибила мене по стоп-лосу. Так, давайте перейдемо до наступної монети, це монета Bonk. І тут у нас наступна ситуація. Також бачимо, що ось тут у нас знаходились рівні мінімуми, тобто полиці ліквідності. Це 4-годинний таймфрейм. Ось, і якщо перейти для прикладу на годинний таймфрейм, то бачимо, що на годинному таймфреймі вже відбувся злом. Ось тому, в принципі, як ціль можна було б вибрати ось даний імбаланс, який ось тут вище знаходиться. Зону інтересу також я для себе виділив, це ось даний імбаланс годинний, який тут знаходиться, і в цій зоні я очікував на розворотну формацію, проте чому я сумнівався в даній позиції, оскільки бачимо, що на 4-годинному таймфреймі в нас тут лише sweep, тобто якщо на годинному таймфреймі свічка закріпилась тілом, то на 4-годинному це був sweep.
Ось, але все ж таки я вирішив послідкувати за цією монетою, і на молодшому таймфреймі бачимо, що ціна прийшла фактично в самий низ, тобто в origin цього імпульсу. Ось. І в моменті все ж таки ми отримали тут вже в нас реакція від ось даного невеличкого rejection блока, який ось тут знаходиться. І спочатку угода була відкрита наступним чином, тобто після ось цього шифта ціна повернулася вниз, і от приблизно в даній точці я відкрив угоду з стоп-лосом за ось даний мінімум. Але пізніше я побачив, ціна відростає, знову починає спускатися нижче. І все ж таки я думав, що ми отримуємо палку вниз, оскільки також по тепловій карті тут, ось бачимо, знаходилась доволі велика кількість ліквідацій, тому угоду закрив в БЗ. Ось, але потім все ж таки побачив, що насправді тут досить непоганий також order flow. Тут ціна всюди знімає ліквідність, і тут, якщо переключитися ще на молодший таймфрейм, також ціна за собою зняла ліквідність, почала підніматися догори, і я знову відкрив угоду, тобто вже із стоп-лосом за ось даний мінімум. А моїм таргетом були також ліквідації по тепловій карті, які ось знаходились в цьому діапазоні. Бачимо, що угода закрилася по take profit. Тут я закрив на 3 RR, але якби тримав вище і ставив би на оновлення максимума і також от тест цього імбаланса, то можна було б з цієї угоди витягнути значно більше. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду. Біткоін. По біткоїну бачимо, що ціна продовжує рости. Також, якщо перейдемо до біткоін домінації, перейдемо на денний таймфрейм, то і можна виділити ось даний імпульс, тобто дану цю всю корекцію, накинути сітку Fibonacci, і бачимо, що наразі ціна майже приходить в зону 0,5. Тут у нас є вже sweep ліквідності. Ну, тобто sweep І не виключаю, що ціна може і надалі продовжувати зростання, де в нас на тижневому таймфреймі видно ось даний імбаланс. Як один з варіантів, це повне його перекриття. Ось, і також вище у нас знаходиться даний блок, від якого ціна також може отримати реакцію. Тому поки домінація росте, bitcoin також відростає, а альткоїни або стоять в консолідації, або також понижаються. Тому по bitcoin бачимо, що в нас тут був сформований 4-годинний імбаланс, від якого ціна отримала реакцію від 0,5 даного імбаланса. Ось, тому угоду я розглядатиму лише у випадку, якщо ціна спуститься сюди, в цей годинний імбаланс, який не був ще тестований, зніме дану всю компресію, і після того тоді можна, в принципі, буде розглядати угоду, якщо буде для того хороша ситуація, тобто розворотний сетап. Шортити в даній ситуації я точно не буду. Ось, тому буду чекати, якщо ціна спуститься в даний імбаланс, як я вже говорив раніше, буду розглядати в даному діапазоні угоду. <clears throat> Давайте перейдемо до оптимізму. Що ми бачимо по оптимізму? Якщо переключитись на 4-годинний таймфрейм, також можна виділити ось цей імпульс, дану корекцію, яка знімала ліквідність з ось цієї всієї компресії. І в моменті ціна скоректувалася в зону OTE. Бачимо, ось тут у нас відбувся sweep buy-side ліквідності. Тобто ми можемо припустити, що ціна буде йти за зняттям sell-side ліквідності, яка знаходиться ось тут нижче. Також від 4-годинного імбаланса ціна отримала тут реакцію, пішла нижче. Якщо перейти на годинний таймфрейм, то, в принципі, Виділив для себе дві зони. Тут же ми отримали реакцію від 0,5 годинного імбаланса. Не виключаю, що ціна піде просто і надалі вниз на зняття цієї sell-side ліквідності. Але якщо ціна, для прикладу, піде на корекцію вгору, тобто може перекрити повністю цей імбаланс і також зняти ось дану ліквідність цього максимума, тоді, в принципі, можна розглянути шорт угоду, або також можна виділити на годинному таймфреймі ось дану свічку, тобто даний ордер блок, від якого ціна також може отримати реакцію, оскільки раніше цей блок якраз знімав ліквідність з попередніх максимумів. Ось бачимо, тут краще видно на 15 хвилинному таймфреймі. Тому ось така ситуація по оптимізму. Йдемо далі. WUSDT. Якщо переключитися на 4-годинний таймфрейм, то бачимо також, ось виділяємо даний імпульс, корекцію якраз в зону OTE. Тут у нас відбувся sweep buy-side ліквідності. І таргетом для мене також є дана sell-side ліквідність. Ось можемо перейти на годинний таймфрейм. І у випадку, якщо ціна підніметься ще вгору сюди, зніме ось дану ліквідність цього максимума, виконає тест імбаланса, тоді, в принципі, я готовий розглянути шорт угоду. Якщо ж цього не відбудеться, тоді просто цю угоду, цей актив я пропускаю. І останній актив — це WIF. Якщо взяти 4-годинний таймфрейм, давайте на денний перейдемо. Бачимо, що в нас залишаються рівні максимуми, тобто не знята buy-side ліквідність. Виділив для себе ось даний імпульс, накинув сітку Fibonacci, і наразі ціна виконує тест зони OTE. Переключаємось на 4-годинний. Ні, давайте ще повернемося на денний таймфрейм. Тут ми виконали тест імбаланса. Тому можемо припустити, що після тесту шортового імбаланса ціна піде знімати sell-side ліквідність. Тобто таргетом для себе кінцевим я ставлю якраз таки дану sell-side ліквідність. Переключимось на 4 годинний таймфрейм і бачимо тут, що ціна вже зняла внутрішню sell-side ліквідність.
І після зняття sell-side ми рухаємося до шортового імбаланса. Бачимо, що виконали його тест, трошки пішли вниз і тепер знову відростаємо. Ціна, якщо переключитися на годинний таймфрейм, для прикладу, то також можемо виділити для себе два імбаланса. Ось тут невеличкий годинний імбаланс і вищий є імбаланс. Тобто в цих зонах я буду розглядати шорт-угоду. А якщо ціна пробиває дані зони, то тоді, швидше за все, ми рухатимемося до ось цієї buy-side ліквідності, яка знаходиться вище. Але якщо повернутися ще на 4-годинний таймфрейм, то також ми можемо виділити ось даний rejection блок, який також може зупинити ціну. Тому буду слідкувати за формуванням розворотних сетапів і розглядатиму шорт угоди по даному активу. І також, якщо все ж таки ми проб'ємо ці всі зони і підемо вище, бачимо, що ось тут є компресія, тому не виключаю, що ціна піде і її знімати. Якщо такий сценарій відбудеться, тоді наступну шорт-угоду я б розглядав в даному годинному імбалансі. Але все ж таки кінцевим таргетом є ось даний мінімум, тобто дана sell-side ліквідність. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю профіту.